Добрий день. Каже чоловік, я ніколи нічого не вигравав, я в це не вірю. Ну, я вам що скажу? Ну, по-перше, я не Бог, вірить в мене не треба. Я і так є. Не треба доказувати, що я, що я существую. І те, що від мене призи существують, теж доказувати не треба. А до речі, оцю тему ми навіть обсуждали. Ось у мене в профілі, дивіться, ось є відео. Мій профіль, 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 ось о мій профіль. І ось є відео, дивіться, гортаю. Ми це обсуждали, бо теж такий, як ви, чоловічок, ще один писав. А ну давай послухаємо це відео.
Доброго дня. Інтересно, які ж у вас, е, як, які ж у вас причини, от так інтересно сказати. А ну давайте так, давайте такий інтересний конкурс. Звісно, це було давно. Ну давайте зараз зберемося і напишемо тут під відео.
Угу. Дивіться уважно, до кінця дивіться, будь ласка.
А всі, кому хоч колись щось від мене в подарунок а, попадало. Хто від мене отримував хоч раз подарунок, не заплативши за нього гроші, да, то есть подарунок, що-небудь, все, що отримували, да, подарунок. Напишіть мені під цим відео, хто мене знає. Ну просто <laughs> це важко описати, починаючи ще з новогодніх праздників, коли жінка розпаковки знімала, як вона.
Так, нажмемо паузу. А тепер, внимание, дивимося, ребята. Просмотрів на цьому відео всього три тисячі просмотрів. Його подивились дуже мало. Не репіть скотчем, пожалуйста. Дякую. А тепер дивимося на це відео. Всього три тисячі просмотрів, дев'яносто шість коментарів. Давайте почитаємо, що люди пишуть. Може це, я не знаю, може я тут дев'яносто шість людей знайшов по місту і не знаю, що їм по тисячі гривень дав чи що, щоб вони це написали. А давайте почитаємо. Марина. Енді. Читайте. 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 Ну, це люди пишуть. Це різні люди. Можете подивитися їхні аккаунти, хто вони, де вони, чим вони займаються. Читайте. Тобто, от дальше, дальше читаємо, дальше, дальше, дальше ще читаємо. Це пишуть люди. Це із трьох тисяч перегляну-, е, переглядів е, почти сто людей написали свою думку на рахунок цього. Ну, а пер-, тепер ваше діло вірити чи не вірити в мене, чи в подарунки, чи ще щось, чи в Діда Мороза. Не знаю, хто її вірить в Діда Мороза, ну мої підписники в мене вірять. Все. Гарного, мирного неба.